Пане Олександре, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати те, що відбувається у Нагірному Карабасі? Можливо, це аналогічна ситуація, яка зараз в Україні, як ви вважаєте?
Так само, як і будь-яка інша імперія, вона ніколи не враховувала питання етнічного розселення і те, яким чином надалі в майбутньому питання меж кордонів між республіками Радянського Союзу мають вирішуватися. Тому є певні спільні ознаки, але є і принципові відмінності. І сама головна принципова відмінність між ситуацією, яка зараз має місце в Нагорному Карабасі, і ситуація, яка в Україні, полягає в тому, що в Україні ніколи не було проблеми етнічних проблем, пов'язаних з ворожнечою етнічною, тому що проблема Нагорного Карабаха – це передусім проблема, пов'язана з відносинами вірменської діаспори, яка проживає в Нагорному Карабасі, і з власне Азербайджаном, якому формально належить ця територія. Тому тут є певні спільні моменти, але оце є та обставина, на яку треба зважати і про яку треба говорити, коли ми згадуємо події Нагорного Карабаху.
Чи можна чекати, що Росія теж туди втрутиться і дуже активно?
Річ в тому, що насправді Росія тут потрапила в дуже таку неоднозначну ситуацію, тому що з однієї сторони на сьогоднішній день Росія активно постачає зброю в Азербайджан. З іншої сторони, Вірменія вважається, ну, чи не найголовнішим союзником Російської Федерації саме на Кавказі. І для Росії найбільш оптимальний варіант був би варіант, коли от такий от вяло текучий конфлікт, він би зберігався. Тому для Росії ця ситуація, вона найбільш невигідна, тому що, очевидно, треба буде якимось чином визначатися, якщо далі буде продовжуватися ескалація конфлікту. І може виникнути ситуація, коли, припустимо, Росії все ж таки необхідно буде підтримувати Вірменію, необхідно буде постачати в тому числі зброю, але зброю зовсім не по тим цінам, зрозуміло, що по яким постачалося Азербайджану. Тому от найбільш невигідна ця ситуація з точки зору взагалі тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день в світі, це якраз у Росії. Ну і не треба забувати, тим паче, що так чи інакше Росія, вона задіяна в конфлікті, який відбувається в тому числі на території України, і в Росії є проблеми, які пов'язані на сьогоднішній день з тим, що до певної міри набуває рух сепаратизму в інших адміністративно-територіальних одиницях Росії, в суб'єктах Федерації, зокрема в Калінінградській області, ну і теж відомо, і в Сибіру.
І в Сибіру.
Тому
І зараз, я перепрошую вас, переб'ю, зараз якраз маємо на прямому скайп-зв'язку зі студією журналіста і художника з Сибіру, це Артем Лоскутов. Артем, добрый день. Скажите, пожалуйста, что у вас там происходит? На 17 августа, я так понимаю, был запланирован марш на тему «Хватит кормить Москву»?
Добрый день. Был запланирован на 17 августа марш под названием «За федерализацию Сибири». Вчера его мэрия запретила после всех этих историй с Роскомнадзором и Генпрокуратурой, которая вычищала из интернета любые упоминания этого марша. Вот. Вчера мэрия ответила отказом. Я сейчас процитирую формулировку. Отказ был для обеспечения незыблемости конституционного строя. Этот отказ всех повеселил, и сегодня организаторы подали новое уведомление, тоже на 17 число. Марш теперь будет называться «За незыблемость конституционного строя», в частности, за соблюдение государством принципа федерализма, закрепленного в 1 и 5 статьях Конституции РФ. Речь должна пойти о том, что есть субъекты федерации в нашей стране, они должны быть по закону равноправны, но по факту это не так. Есть...
Скажите, но это можно ли говорить о том, что это сепаратистские настроения в России?
Я бы не стал так говорить. Это под таким вектором, под таким углом на это смотрит как раз Генпрокуратура, пытаясь выдать этот марш за сепаратистский. Да, как раз говорится, что якобы его организаторы там призывают к распаду страны и к массовым беспорядкам. Все это неправда. Речь идет о том, что
А к чему вы призываете? К чему вы призываете?
регионы должны обладать большей самостоятельностью финансовой и политической. Сейчас мы всего лишь получаем из Москвы губернаторов назначенных, да, и отправляем туда все свои налоги, и потом ждем в ответ, что что-нибудь, на что можно попытаться выжить. Эта ситуация неправильная, особенно для Сибири, которая, в общем-то, является кладовой ресурсной страны, да, и нефть и газ, на которой живет вся страна, добывается в Сибири. Сибирь могла бы получать какие-то деньги дополнительные.
Ну а вот скажите, а вот в Калининградской области тоже планировали на 17 августа подобный марш. Это у вас как-то вы взаимодействуете между собой или это два марша совершенно разные, отличные друг от друга?
Я не видел про марш, я видел упоминание, что в других городах там кто-то тоже что-то хочет такое подобное провести, но это все связано с тем, что Генпрокуратура, когда начала блокировки, когда удалила группу, естественно, это такой, ну, эффект, который на Западе называется эффект Барбары Стрейзанд, когда пытаются какую-то информацию из интернета удалить, она тут же мгновенно распространяется гораздо активнее, чем до попыток ее удалить.
И, соответственно, ну вот люди реагируют на этот марш по-разному. Некоторые хотят провести в своих регионах что-то подобное. В общем, это довольно популярное мнение о том, что все сосредоточено в Москве, все деньги сосредоточены в Москве, людские ресурсы тоже, в общем-то, перебираются в Москву, потому что это, ну, такой один центр у нас есть в стране, это неправильно. Тем более в такой большой стране, как Россия, должно быть более равномерное распределение всего, в том числе и людей. У нас 10% людей живет в столице, это неправильно.
Артем, но вы понимаете, что это может привести, в принципе, к распаду страны? Ведь есть и более радикально настроенные люди, нежели вы, например.
Тот месседж, который хотят послать организаторы этого марша, он как раз о другом говорит. Он говорит о том, что если ничего не делать, если продолжать существовать так, как мы сейчас существуем, то рано или поздно распад страны произойдет. Для того, чтобы этого избежать, нужно принимать какие-то действия. Да? Например, давать больше самостоятельности регионам, чтобы они развивались. Если они не будут развиваться, если они будут существовать как кладовые ресурсов, в которых когда-нибудь эти ресурсы кончатся, и они станут никому не нужны, тогда, конечно, страна начнет распадаться. Но это неправильно, это не должно происходить.
Последний вопрос. Вас вызывали в прокуратуру, чтобы давать объяснение?
Нет, меня не вызывали.
Не вызывали. Спасибо вам большое. Артем Лоскутов, сибірський художник і журналіст, був на прямому скайп-зв'язку зі студією. Він розповідав про настрої в Росії. І зараз ми продовжуємо розмову з Олександром Москалюком, експертом із конституційного права. Олександре, ви чули все, що розповідав Артем. От як ви вважаєте, це все ж таки сепаратистські настрої? Я розумію, що Артем не може, можливо, відкрито говорити, оскільки дуже прискіпливо ставиться Російська Федерація і Генпрокуратура Росії до таких висловлювань.
Тут сама головна проблема полягає в тому, що незважаючи на те, що формально Росія є федерацією і, власне, назва Російська Федерація, проте насправді, якщо аналізувати повноваження і характер взаємодії вищих органів державної влади, які розташовані в Москві, з органами держави, які розташовуються в суб'єктах федерації, це не зовсім федерація. І швидше можна навіть говорити про достатньо централізовану державу, тому що є вплив на призначення губернаторів, і крім того, є ще така посада в Російській Федерації, як повноважний представник президента Російської Федерації в округах, в тому числі в Сибірському округу, який призначається президентом, звільняється президентом і повністю підзвітний президенту. Звичайно, що в цих умовах можна говорити про монополізацію влади центральної відносно суб'єктів федерації, і звичайно, що це викликає багато таких запитань, і рано чи пізно Очевидно, що повинен був виникнути певний конфлікт, пов'язаний з тим, що регіони хочуть дійсно отримати більшу незалежність і більше повноважень. Однак я ще хотів би звернути на увагу на те, що треба розрізняти ситуацію, яка має місце в Калінінграді, і ситуацію, яка має місце в Сибіру. Річ в тому, що Сибір, як би там не було, це частина Росії, яка органічно пов'язана з територією Росії. Калінінград, він віддалений, суттєво віддалений, і це принципова відмінність, тому що від Калінінграду до Москви 1200 кілометрів, а до Берліну 600 кілометрів. І жителі самого Калінінграду, вони все в більшій мірі хочуть себе почувати європейцями, і недаремно досить часто лунають пропозиції стосовно, знову ж таки, перейменування Калінінграду, надання йому історичної назви Кенігсберг, як це історично мало місце. І знову ж таки, оскільки в жителів Калінінграду виникають дуже багато нюансів, пов'язаних з перетинанням постійно кордону Калінінграду і потраплянням в країни ЄС, а це потребує візи, то, звичайно, що існують незадоволення, крім того, ускладнюється з кожним роком можливість потрапляння калінінградців до, ну, скажімо так, іншої території Росії, тому що навіть і паромна переправа вона скасована, і достатньо дорогі квитки до Росії, власне. І, звичайно, що в цих умовах, об'єктивно бачачи навколо рівень життя країн Європейського Союзу, який значно є вищий, ніж в Росії, жителі Калінінграду, очевидно, що будуть хотіти покращити своє життя, і в тому числі шляхом використання різних інструментів, в тому числі політичних інструментів, і навіть можливості відокремлення від Російської Федерації. Хоча зрозуміло, що Європа сама теж не зацікавлена в цьому процесі, тому що для європейців утворення такого конфлікту фактично в центрі Європи це буде резонансна подія, і вона може достатньо негативно вплинути на всю.
Ну а чого? Зараз, от бачите, фактично теж Україна
Але там ситуація ще ближче. Калінінград розташований ще ближче до Європи, і Калінінград, він належить відповідно до всіх міжнародних договорів, він належить Російській Федерації.
так, ближче.
І, звичайно, що в випадку чого Російська Федерація, ну, з великою долею ймовірності буде застосовувати в цьому числі і певні силові методи вирішення цього конфлікту, а треба зрозуміти, що це, очевидно, об'єктивно буде впливати на всю Європу. Тому тут дві принципово різні ситуації. Інше питання, що якщо почнуться ці от рухи в Калінінграді, це може за принципом такого от карточного доміка спрацювати, коли і в інших регіонах Росії теж почнуться ці...
Ну так ми це вже спостерігаємо. В кожного регіону свої бажання, але тим не менше ми бачимо, що потроху-потроху воно починає, оцей картковий будиночок, він починає хитатися принаймні, так?
Так. Є таке. Єдине, що я хотів би теж, на що дуже важливо звернути увагу, у нас досить часто позитивне є ставлення до того, що от Росія може припинити своє існування в сучасних її межах. А в майбутньому, років через 3-4, однак для України це може складати надзвичайно велику катастрофу, гуманітарну катастрофу, тому що є принцип центрофуги. Якщо існують проблеми, будуть існувати проблеми серйозні в Росії, вони ще більше затронуть Україну. Тому що насправді ситуація, жахлива ситуація, яку ми маємо сьогодні на сході України, це може бути не в порівнянні з тим, що ми отримаємо, якщо все ж таки Росія перестане існувати в своїх сьогоднішніх межах.
Ну, з ваших слів роблю висновок, що ми мусимо бути зацікавлені в тому, щоб в Росії був спокій, виглядає так?
Як не парадоксально, але треба розуміти, що проблеми, якщо дійсно будуть масштабні, широкі проблеми, вони будуть зачіпати Україну ще в більшій мірі. Тому ми отримаємо, в нас буде не один Гіркін, у нас буде дуже багато Гіркіних, тому що ну, є такі тенденції, від яких ми не зможемо, з якими ми самостійно не зможемо впоратися. І тоді, от, знову ж таки, виходячи від наявності цієї центробіжної сили, знаєте, є апогей землетруса, а потім він зачіпає і не тільки там, де, власне, відбувся цей землетрус, а й сусідні регіони. Так само, та сама буде можлива ситуація і в наших умовах.
Ну, от те, про що говорив Артем Лоскутов, сибірський художник і журналіст, власне, що регіони хочуть, і Сибір той самий, хоче просто свободи від Москви, бо і ресурси людські, і економічні постійно переходять до російської столиці. Як ви вважаєте, наскільки реально на сьогоднішній день в Росії от надати такої автономії Сибіру, там, я не знаю, повернути якусь частину економічну, там, ресурс, щоб не їхав із регіону до Москви?
Тут треба розуміти, що, як правило, якщо брати до уваги світовий досвід, все спочатку починається елементарно з бажання трошки більшої свободи, але потім це може закінчуватися значно гірше і бажанням відокремлюватися. І така існує світова практика. Тому, звичайно, що Росія буде намагатися утримувати цю ситуацію. Ну і плюс, Росія – це вертикальна централізована держава. Вона централізована і з точки зору організації державної влади загалом, тому що, по суті, все підпорядковується президенту, який є ключовою фігурою в державі, і, по суті, відсутній механізм стримування фактично діяльності президента. І так само вона є централізованою державою з точки зору співвідношення інтересів і можливостей регіону і центральної влади. І, в принципі, всі держави, тут теж не треба забувати, що для Росії, можливо, навіть єдиний вихід – це централізація влади, тому що Росія надзвичайно велика за своєю територією, а держава, яка велика за своєю територією і мала за густотою населення, а Росія займає 218 місце в світі за густотою населення. Це при тому, що перше місце в світі за територією. Вони завжди так чи інакше зіткуються з проблемою зміни територіальних меж і утворення на території однієї держави декількох держав. Тому цей аспект
Дякую.
теж треба брати до уваги.